Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на черговому випуску подкасту Екзістенс. Я записую його досить спонтанно, без підготовки, але тема, яка сьогодні піднялася, вона, по-перше, настільки перегукується взагалі з ідеєю і місією мого подкасту. Власне, тема, яку я хочу підняти сьогодні, вона досить екзистенційна. Це мета нашого життя, місія, те, заради чого ми приходимо в цей світ. І я хочу, щоб цей випуск був записаний у тому форматі, в якому я першочергово планувала весь свій подкаст. Це коли я щиро ділюсь своїми думками, намагаюсь не фільтрувати, не задаватися питанням, а чи варто про це розказувати, чи не варто. Бо я думаю, що саме в такій щирій комунікації може народжувати щось прекрасне, щось надихаюче для інших людей. Останні дні я знаходжусь в такому стані досить сумному, такому стані апатії. Мені здається, що все, що я роблю, воно якось не туди, якось мимо. І, в принципі, можливо, на монтажі ця довга пауза буде обрізана, але я намагаюсь підбирати зараз слова, бо я розумію, яка велика кількість різних людей це може послухати, в тому числі мої близькі, рідні, мої батьки. Але, як я і обіцяла, буду намагатись не фільтрувати і не думати про такі речі. З підліткового віку мене дуже часто, не дуже часто, окей, періодично відвідують думки суїцидального характеру. Періодично я відчуваю величезну чорну сосущу діру всередині себе, яка заповнюється різними речами, з якою я періодично буваю в контакті, але суть залишається в тому, що ця діра нікуди не дівається. Розумію, що ця діра – це якась моя велика травма, з якою я працюю різними методами довгий час. Але судячи з досвіду інших людей, з моїх розмов з моєю психотерапевткою, такі речі навряд чи просто зникають безслідно, вони все одно з нами залишаються. В мене є фантазії на тему того, звідки ця діра, ця травма, які її причини виникнення, але я не можу зараз чітко відповісти, що я цю відповідь маю. Тими здогадками, які в мене є, ділитись зараз точно не готова. Боже, та це все неважливо. Неважливо, звідки вона, чому вона, яка вона. Це такі особисті речі, але я думаю, що знайдеться багато людей, які відчувають те саме, і періодично може здаватися, що мені просто от ще того не вистачає для повного щастя, а після того мене вже попустить. І це нове і нове і нове коло пошуків того, Чим же цю діру закрити, чим же її заповнити? А от настане момент, коли нарешті я перестану це відчувати, але, можливо, не настане. Ну, тобто, звісно, я не можу сказати, що мої думки крутяться навколо цього питання постійно. Ні. Особливо, коли я зайнята певною діяльністю, я взагалі забуваю про все на світі. Але так як зараз в мене досить такий перехідний період в плані моєї професійної ідентичності, і зараз в мене єдина моя професійна діяльність – це коучингова і трошки вже психотерапевтична, і більше нічого немає. І так як я все ж таки в якійсь мірі все ще початківець, чекайте, ще є діяльність у вигляді ведення інстаграму і подкасту. Це теж займає певний час, але це все одно не той темп, не той ритм, до якого я звикла, бо весною в мене було 3 роботи, і я зашивалася, і я працювала зранку до ночі. В певний момент я думала, що мені треба просто визначитися з самореалізацією, з професією, і мене попустить. Періодично я думаю, що от коли я зустріну кохання, почну будувати сім'ю, народжувати дітей, от тоді буде воно. Але насправді сьогодні я зайшла на черговий виток переусвідомлення таких великих екзистенційних питань. Я в період тотальної розгубленості, коли я на початку літа покидала проекти, в яких я працювала, бо розуміла, що треба щось змінювати, я випадково натрапила на Наталію Павлівну Капцову, і це вперше, коли я про це розказую на широкий загал, бо все своє найближче коло я давно на Наталію Павлівну вже підсадила, бо це дійсно вчитель від Бога і курси, які я проходжу, а я, повірте, проходила дуже багато різних і психологічних, і трансформаційних курсів. Буду чесною, багато з тієї інформації, яку Наталя Павлівна дає на своїх курсах, я чула, багато з цих інструментів я знаю, я їх проходила. Але, по-перше, те, як саме подається інформація, енергетика, з якою вона подається. Коротше, не буду перетворювати весь цей випуск на оди і рекламу Наталі Павлівни, але якщо ви тотально загублені, не знаєте, що робити, я щиро рекомендую. Так от, сьогодні це вже третій день, як я варюсь в таких якихось станах, коли мені нічого не хочеться, я знову відчуваю якусь розгубленість, а чи туди я іду, а що я взагалі роблю, а що я створюю і так далі. Я зрозуміла, що в мене останнім часом, я не сьогодні це усвідомила, я про це думаю останнім часом, є оця деструктивна трошки поведінка. Я частіше вживаю алкоголь, ніж це було там до того. Я почала курити, мені про це <laughs> зараз супер страшно казати, бо я знаю, що мій подкаст буде слухати мій тато, і він негативно ставиться до паління. Я курила раніше, потім я кинула і не курила дуже багато років. Ну, типа кальяни тільки, всяке таке. Але з недавніх пір я почала курити всякі вейпи, всяку таку історію. Я робила це усвідомлено. Я в один момент весною, коли рівень напруги був був просто неймовірний. І я розуміла, що окей, я це роблю усвідомлено, щоб трошки заспокоїти свою тривогу. Я почала курити всякі безнікотинові курілки, але потім і вони перестали мене задовільняти, і я зараз курю всяку нікотинову фігню. Навіть пару разів курила сигарети, але така фу-фу-фу, ні. Сигарети не прикольно. Поки не вирішила, що я буду з цим робити. Це все ще в мене проходить в такому досить усвідомленому діалозі з собою, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Це важливий момент. Я розкажу, чому я цьому так приділяю багато уваги, бо, в принципі, із питань <laughs> безпеки і самозбереження мені не варто було озвучувати цю інформацію. Але коли я починала цей подкаст, я дала собі слово, що я це роблю для себе як мій спосіб самовираження, і я хочу в ньому залишатися чесною перед собою, перед своєю аудиторією, і саме так я хочу вибудовувати стосунки з подкастом. Я зрозуміла, що я курю просто супер багато останнім часом. От прям дуже багато. То коли я починала, воно мені доставляло певне задоволення. Зараз я вже відчуваю, що я перестала бігати, тому що я розумію, що бігати мені стало важко. У мене починається задишка, і мені хочеться виплюнути легені, і я така, ну і да, ось цей момент, де між бігом і курінням я обрала куріння. Це було теж досить свідомо. Я така, ну зараз отак, як сказала моя близька подруга. Я їй записала кружечок в телеграмі. Кажу, слухай, я така зараз дволічна скотіна, бо зранку я була на йозі, а зараз я побігла в магазин найближчий за якимось вейпом, бо дуже хотілося. І вона мені сказала дуже філософську фразу, але вона була настільки підтримуюча в той момент. Вона, ну що ж, схоже, зараз баланс виглядає саме так. І <laughs> це дійсно про те, як виглядає зараз баланс в моєму житті. Бо я не можу сказати, що я скотилася там в якийсь, знаєте, маргінальний спосіб життя. Ні, абсолютно ні. Я продовжую навчатись, я продовжую ходити періодично на йогу, на танці, на акторську майстерність. Я комунікую з людьми і, в принципі, ну, якби все абсолютно окей. Але враховуючи, що я зараз досить багато часу проводжу наодинці, то мої вечори виглядають саме таким способом. Я сижу, п'ю вино, щось читаю, або щось дивлюсь, або слухаю музику і безкінечно багато курю. Я розумію, що так не буде продовжуватись вічно. Я занадто добре знаю себе. Я знаю, що рано чи пізно мене переключить, і тому, щоб цей процес завершився швидше, я перестала себе за це якось вбивати емоційно. І я така, зараз так, потім буде інакше.
Я знаю себе, я знаю, що я не застрягну в такому навічно. Тобто це не виглядає, що я там, знаєте, не знаю, п'яна приходжу на роботу чи щось таке. Ні, я досить так адаптовано до цього ставлюсь, типу пару келихів вина і баїньки. Іноді це може бути пляшечка вина, але знову ж таки, якщо я знаю, що завтра в мене не буде сесії з клієнтами. Тобто я дуже відповідально ставлюсь до своєї роботи, я в цілому дуже відповідально ставлюсь до сесії з клієнтами і роблю все для того, щоб бути продуктивною і максимально ефективною для своїх клієнтів. Я розумію, що те, що я розказую, може бути певним впливом на якусь там мою репутацію, особливо для людей, які досі живуть з якимись там певними упередженнями про те, яким має бути коуч, яким має бути психотерапевт і так далі. Скажімо так, для адекватної частини своєї аудиторії я це зараз розказую, транслюю, бо якраз таки люди, які живуть в реальності і розуміють, що психолог, коуч і будь-яка інша людина – це теж жива, реальна людина. Різниця тільки в тому, що є люди, які про це розказувати, транслювати. Ну, я не кажу, що всі такі, я не це маю на увазі. Хтось буде щось розказувати, хтось не буде щось розказувати, хтось живе в своїх психологічних захистах, впадає в якісь інші крайнощі, типу аскези там і так далі. Я розказую виключно про свій досвід, про те, як я це проживаю. Блін, я усвідомлюю, що я дуже ризикую зараз. Я усвідомлюю, на що я можу наткнутися. І це, мабуть, якийсь важливий зараз для мене вибір – лишатися собою. Якась точка моя прийняття себе, такою, яка я є, з моїми якимись неідеальними моментами, з моїми вадами, які дозволяють мені лишатися живою людиною і дозволяють мені, знаєте, краще розуміти своїх клієнтів, які теж живі люди. І я думаю, якщо я була би ідеальною, <laughs> пропрацьованою і все таке, там легко скотитися в певну якусь гординю. А коли ти жива людина, яка сама і пережила вже багато, і продовжує переживати багато чого, то в цьому дуже багато емпатії, розуміння інших людей. Коротше, не буду скочуватись в цю філософію, бо я хотіла поговорити трошки про інше. Так от, я їхала додому в дуже такому стані, не знаю, як це описати, депресивному, хай буде так, не клінічно, а побутово. Я приїхала додому, включила там чергові вебінари на всі ці теми. Там була така цікава практика порахувати, скільки тобі лишилося жити. Я написала на цю тему пост в своєму інстаграмі, я розписала, як це робити, ну, своїми словами, щоб скажімо так, зберігати авторську методику і не красти нічого ні в кого. Я розказала про те, скільки мені залишилося жити, і розказала, як я це рахувала. Тому welcome to my <laughs> Instagram, там можна цей пост знайти і подивитись, як це рахується. Я порахувала, що мені лишилося жити 20 років чистими. Один з пунктів – це, типа, зрозуміти, в скільки років ти помреш. І це просто цифра, яка прийде в голову кожному, плюс-мінус. Там, типу, ви сідаєте, там ставите ноги на підлогу, зосереджуєтесь, і цифра вам прийде. Мені прийшла моментально. Мені прийшла цифра досить невелика, 65 років. І з хорошого ця цифра може змінюватись. Це не те, що ви там себе нашифруєте, накліпаєте і так тепер станеться. Я до цього якось філософськи поставилась, і саме це мене перелякало. 65 років – це досить, досить юний вік, я вважаю. Ну, типа, в контексті того, скільки можна прожити, 65 – це дуже мало. Я зрозуміла, що мені абсолютно не страшно від цієї цифри. І я така, ну 65 так 65. І я почала аналізувати, рефлексувати на цю тему і зрозуміла, що все, що я роблю зараз зі своїм здоров'ям, воно, власне, теж для мене нейтральне. Я не можу сказати, що я прям спеціально себе гроблю, але мені досить пофіг. Я така, ну я розумію, що те, скільки я зараз курю, п'ю алкоголь, не дуже то і парюся з приводу харчування. Я почала робити речі, які я не робила ніколи, які були для мене табу. Це із розряду випити каву на голодний шлунок, покурити, ну не сигарету, просто покурити там якийсь вейп, якусь таку фігню. Я цього не робила навіть коли я була активним курильщиком. На голодний шлунок це для мене було табу. Зараз я така, та й пофіг. І я зрозуміла, що я не те, щоб спеціально себе гроблю, але як ніби і не зважаю на це. Я розумію, до яких наслідків це призводить, і я така, да й пофіг якось. Тобто я не намагаюся пришвидшити смерть, але якщо вона станеться, я не дуже то з цього приводу парюсь. І це стало для мене серйозним приводом порозмислювати на цю тему, що взагалі відбувається в моєму житті, що мені настільки байдуже. А як і в кожної пересічної людини в мене є якісь мрії, є якісь бажання, якісь думки, як би я хотіла прожити це життя. Останнім часом у мене є чітка картинка того, яким я бачу своє життя там після 40 років, умовно кажучи. Я хочу будинок, я хочу декілька дітей, двоє-троє, чоловіка, собаку і самореалізацію, роботу. Я бачу це як, не знаю, чомусь мені це бачиться все ж таки більше як якесь відлюдництво. Я не бачу багато комунікацій в своєму житті, я бачу багато такої рефлексії і побути з собою. При тому я бачу, що я працюю, я коли фантазую і мрію про своє майбутнє життя, я не можу сказати, що я там лежебока. Ні, я точно працюю, але я не бачу себе в активно в тому ж самому інстаграмі. Або, можливо, це просто змінить свій формат. У мене є план Б і інше бачення свого життя. Це життя самотньої багатої жінки. <laughs> Є в мене така теж фантазія. Я не знаю, що з цього там буде в моєму житті, ясно що. Але от це два якихось маячки, план А і план Б, як я бачу зараз своє життя. Один з ще одних таких важливих моментів, які я почерпнула сьогодні на одному з вебінарів, це те, що кожен раз, коли ви відчуваєте страх смерті або фантазуєте про смерть, у вас є декілька причин, через які ви боїтеся померти. І це мені нагадало, по-перше, в мене була ця розмова з моєю психотерапевткою за пару днів до початку повномасштабного вторгнення, бо я тоді була в шаленій тривозі через початок війни, і ми обговорювали це на сесіях. Мені тоді терапевтка задавала це питання, і вона казала, що якщо ти боїшся померти, то, скоріш за все, є якісь речі, які ти не встигла в житті зробити. І тоді в мене якась відповідь була. А зараз мені нещодавно, до речі, це такий трошки оф-топ, мені снився сон, що я лечу на літаку, і він починає розбиватися. Коротше, ми летимо вниз. І в мене перше це такий страх, а друге, що мені тоді прийшло, це таке, знаєте, полегшення і таке, ну нарешті. І я розумію, що зараз смерть мені бачиться певним полегшенням. Типу, бо жити дійсно важко. <laughs> Я часто зі своєю терапевткою говорю про це, і з моїми клієнтами ми теж про це говоримо. Ну, бо я за те, щоб бути в реальності, бути в своїх реальних почуттях. І коли мені клієнти жаліються про те, як їм важко, я легалізую те, що жити дійсно буває непросто. Я раптом усвідомила, що мені страшно померти з двох причин. Перша причина – мені страшно, що це буде боляче, а друга причина – мені страшно, бо я не знаю, що буде далі. Але зараз в мене немає відповіді на питання, що мене тримає в цьому житті. Я не бачу якихось незавершених справ. Ну, тобто, ці два варіанти життя майбутнього, да, про яке я мрію, про яке я фантазую, яке я озвучила, вони обидва мене задовільняють, але я як ніби знову втрачаю щось більш вагоме, якусь місію, якесь розуміння от того більшого, заради чого я прийшла в цей світ. І з однієї сторони, в мене вже давно сформульована моя місія, вона перегукується, власне, з моєю роботою. Я дійсно дуже хочу допомогти іншим людям змінити їхнє життя і показати, що можна жити інакше, краще. Я розумію, що на фоні того, про що я сьогодні розказую, це може здаватись абсурдно, але моє життя дійсно стало набагато кращим. І такі думки, як зараз, це для мене просто якийсь певний екзистенційний момент. Ну, отак от я проживаю кризи, ну що зробиш. Але в цілому моє життя стало набагато кращим, набагато легшим, набагато якіснішим.
І взагалі я розумію, що чим далі, тим більше. Це на рівні місії. А якась така от мета мого життя для мене, ну тобто місія – це те, що ви робите для інших людей, а мета життя – це щось, що ти там робиш для себе, умовно кажучи. От моя мета була просто кайфувати і отримувати задоволення. Ви знаєте, от мені зараз прийшла метафора, хочеться нею поділитися. Для мене, мабуть, мета – це щось таке земне, а місія – це щось вище. І от все одно, так чи інакше, мої дії, вони направлені на те, щоб задовільнити оцю земну мету. Там, більше заробляти, стати багатшою, успішнішою і щось таке. І в цьому всьому я періодично як ніби забуваю про мету і про щось вище. І періодично я думаю, а чи готова була би я пожертвувати оцим земним заради отого вищого блага для інших людей. Це про якесь служіння людям, про те, знаєте, чому люди йдуть в монастир і взагалі йдуть у духовність. І це такий важливий якийсь екзистенційний момент. І я на сьогодні буду завершувати випуск, але це точно не завершення цих роздумів. Це я просто спіймала себе в процесі, і мені дуже захотілося розділити це з вами, бо я ніжно люблю подкаст, ніжно люблю своїх слухачів. В інстаграмі мені важче таким ділитись, а от в подкасті я прям якось відчуваю дуже багато тепла тут. Тому це не крапка, це три крапка. Я сподіваюся, що цей випуск наштовхне вас теж на якісь роздуми про те, як би ви хотіли прожити залишок свого життя, бо нам може здаватися, що часу дуже багато, а насправді його набагато менше. І це не привід засмучуватись, це навпаки привід підняти голову, подивитись, що навколо мене відбувається, як я хочу прожити це життя і прожити його дійсно так, щоб наприкінці життя ні про що не шкодувати. Зустрінемось у наступних випусках. Я сподіваюся, що я не увігнала вас в якусь екзистенційну кризу, але якщо й увігнала, то нехай вона для вас завершиться чимось позитивним, якимось переосмисленням, і, можливо, ви сьогодні разом зі мною наблизитесь до розуміння, для чого ви прийшли в цей світ, і почнете це втілювати. Дякую, що були зі мною. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. Друзі, дякую, що були зі мною під час цього випуску. Я сподіваюся, що вам було цікаво і, можливо, навіть чимось корисно. Я буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку мого подкасту. Лайки, шери, підписки і просто рекомендації друзям неабияк мотивують мене продовжувати і творити. Я також рада буду з вами поспілкуватися і відповісти на питання, які у вас можуть виникнути після прослуховування. В описі під випуском ви можете знайти мої контакти.
Там же ви можете знайти посилання на сервіс Buy Me a Coffee і банку моно. Це моя скарбничка на покупку інвентарю для запису подкасту, на зарплату монтажеру, на розвиток моїх соцмереж. Коротше, все для роботи, нічого для власного задоволення. Тому я буду вам вдячна за будь-яку суму, і це дійсно мене дуже і мотивує, і підтримує. Ще раз вам дякую, обіймаю вас і до нових зустрічей!